Мої вітання усім у програмі «Відпочиваємо». Пропоную сьогодні відчути прохолоду лондонського замку. На березі Темзи у східній частині Лондона височіє одна з найвідоміших у світі пам'яток давнини – лондонський замок Тауер. Майже тисячу років цей величний замок, який був не тільки твердинею і палацом, але й в'язницею, відігравав важливу роль у бурхливій історії Англії. Крізь брами Тауера проходили королі й королеви, придворні й церковники, політики й судді. Для чого був побудований Тауер і які функції виконує сьогодні? Про все це далі. У тисяча шістдесят шостому році в Англію вторгнувся Вільгельм Завойовник, герцог Нормандії. Аби залякати своїх ворогів, англосаксів, він побудував кілька замків. Замок, зведений на території сучасного Лондона, був найбільш грізним. Королі-наступники добудували ще кілька башт різних розмірів, оточили замок двома масивними мурами і викопали довкола нього глибокий рів. Так постала одна з найнеприступніших в Європі фортець. Англійські королі знаходили тут надійний сховок від повстанців. Тауер був також символом влади і могутності, і та сторона, яка заволоділа ним під час громадянської війни, стала переможцем. У мирний час із замку вирушали пишні процесії на честь коронації нового короля. Деякі монархи обирали Тауер своєю резиденцією. У вишукано оздоблених апартаментах палацу вони часто влаштовували розкішні бенкети для своїх прихильників. А от ворогів короля приймали тут зовсім по-іншому. Вважається, що в тисяча сотому році у Тауері з'явився перший в'язень, але цей замок не був звичайною в'язницею. Тут ув'язнювали лише знатних і високопоставлених осіб. Серед тих, хто перебував під вартою, були переможені королі Шотландії і Франції, а також представники аристократії і церкви, які втрачали прихильність короля чи вважались зрадниками. Відомо, що на початку тринадцятого століття король Іоанн тримав в Тауері левів. Його наступник Генріх третій заснував тут справжній королівський звіринець. Від європейських монархів він отримав трьох леопардів, білого ведмедя і слона.
Ці тварини розважали короля і придворних. Проте, коли ведмедя виводили з Тауера і він ловив рибу у Темзі, цим видовищем міг насолоджуватися цілий Лондон. Пізніше у Тауері з'явилися більш екзотичні тварини. А з часів Єлизавети звіринець було відкрито для відвідувачів. Коли в тисяча вісімсот тридцятих роках тварин перевезли в новий зоопарк у лондонському Ріджентс-парку, королівський звіринець закрили. Лондонський Тауер – одна з найвизначніших пам'яток Англії, яка притягує тисячі туристів. Сьогодні замок виглядає майже так само, як у старі часи. Основні будівлі Тауера – музей і зброярська палата, де зберігаються багатства британської корони, продовжують офіційно вважатися однією з королівських резиденцій. Про історичні події також свідчить і меморіальна дошка на пласі Тауерського пагорба. Одним словом, дух старої Англії вам вдасться відчути у повній мірі і, можливо, навіть трошки уявити себе учасником тих подій. Ми ж повертаємось із мандрівки з Великобританії до рідного Івано-Франківська. До зустрічі!